А у нас для вас гарна новина. І ми маємо на сьогодні і протягом чотирнадцяти днів знижки на палички, на палички по демократичній ціні, які по ціні і якості, мабуть, найкращі на ринку. Це інквізитори від компанії Golden Catch, а також знижки на серію Mirox. Це Mirox ще більш приваблива ціна. Ви можете зайти на наш сайт monsterfish крапка com крапка ua і обрати спінінги Інквізитор. Ми маємо повну лінійку від метр дев'яносто вісім до два вісімдесят п'ять в різних тестах. Тому, друзі, обов'язково завітайте на наш сайт, оберіть спінінг. Якщо ви чекали знижки, то зараз час настав, щоб прийняти рішення і придбати гарну паличку. Нагадую, ці всі палички зроблені Інквізитор з карбону Mitsubishi тридцять Т, мають швидкий лад і використовуються для ловлі судака і щуки. Це можна назвати спінінгом універсал. Ціна, якість найкраща. Демократична ціна в районі від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень. Я думаю, кращої ціни і кращої моделі спінінга ви на території України не знайдете. Зараз супер знижки до Чорної п'ятниці, і вони будуть протягом двох неділь. Заходьте на наш сайт monsterfish крапка com крапка ua, обирайте спінінг своєї мрії, і вже завтра він буде доставлений до вас, і ви будете тримати його в руках. Всім гарного дня, всім ні хвоста, ні луски, і до нових зустрічей, друзі. У нас ще багато цікавого.